Скасував десятки указів свого попередника Джо Байдена, вивів США з ВООЗ і кліматичної угоди, а ще посилив тиск на мігрантів і висловив ультиматум Путіну. Це неповний перелік документів, підписаних президентом США Дональдом Трампом у перший день каденції. Усі розпорядження без винятку відповідають гаслу, що перетворилося на його візитівку «Зробімо Америку знову великою». Щоправда, деякі рішення вже оскаржують у суді. Чи вдасться бодай якісь укази скасувати? На що сподіватися Україні з новим керівництвом у Вашингтоні? У цьому розбиралася Анна Басова.
Свої перші укази сорок сьомий президент США підписує просто під час інавгурації, коли на нього націлені погляди сотень його прихильників. Кожен його крок супроводжують оплесками. У своїх уподобаннях Дональд Трамп незмінний. Як і за минулої каденції, він вивів Сполучені Штати зі Всесвітньої організації охорони здоров'я. Вважає, та не впоралася з пандемією коронавірусу та іншими глобальними викликами. А ще не згоден із тим, як розподіляли внески країн-членів у бюджет ВООЗ. Тому вже за рік організацію покине найбільший її донор.
У нас населення приблизно триста двадцять п'ять мільйонів, у Китаї мільярд чотириста мільйонів. Ми сплачували у ВООЗ півмільярда доларів, Китай лише тридцять дев'ять мільйонів. Мені це здалося дещо несправедливим.
Паризька кліматична угода – ще один умовний м'яч, якого американські президенти кидають то в один, то в інший бік, залежно від уподобань. Під час першого терміну Трамп вивів США з договору, Джо Байден повернув. Зараз біля керма знову Трамп, і країна знову виходить із зеленої угоди про скорочення викидів парникових газів. Із цим пов'язаний ще один указ про запровадження надзвичайного стану в американській енергетиці. На думку Трампа, арктичні землі та прибережні води США, багаті на поклади вуглеводнів, потрібні, щоб ними користуватися.
Ми припинимо купувати нафту, у нас є достатньо своєї власної.
І цим економічна політика протекціонізму нової адміністрації не завершилася. Вже з лютого запрацюють нові імпортні мита для найближчих сусідів – Канади та Мексики. Торік з обох країн США імпортували товарів на понад чотириста мільярдів доларів. А тепер охочим торгувати з американцями доведеться сплачувати двадцятип'ятипроцентні збори. Посилення митної політики чекає й на китайські та європейські товари.
Євросоюз дуже погано до нас ставиться. Вони не купують наші автомобілі, нашу аграрну продукцію. У нас дефіцит триста п'ятдесят мільярдів доларів з ними. Доведеться запроваджувати тарифи.
Тарифами погрожує Трамп і Москві. Таке слово йому більше до вподоби, ніж санкції. Покласти край війні в Україні за двадцять чотири години, як обіцяв, не вийшло. Та від миротворчої ініціативи Трамп не відмовився. І зараз, каже, тиснутиме на Путіна, щоби той сідав за стіл переговорів з Україною. Інакше, мовляв, буде ще гірше. А Росія зараз заслабка, щоб собі це дозволити.
Володимир Зеленський хоче укласти угоду. Я не знаю, чи хоче Путін. Може й ні, але йому варто це зробити, бо без мирної угоди він ще більше зруйнує Росію. У цієї країни будуть великі проблеми.
А поки що проблеми вже почалися у мігрантів, здебільшого з країн Латинської Америки, бо ж другий надзвичайний стан Трамп запровадив на південному кордоні з Мексикою. Туди вже почали перекидати сотні тисяч військовослужбовців. Мобільний додаток сі бі пі One, через який мігранти з Мексики повідомляли про своє прибуття у США, припинив роботу. Ба більше, відтепер федеральна міграційна влада має право проводити рейди у церквах і школах. Усе в рамках боротьби з нелегальною міграцією. Вона, на думку президента, лише сприяє зростанню наркотрафіку, торгівлі людьми та контрабанді заборонених товарів. Ті, хто має офіційний статус, нововведенню радіють.
Мені здається, це єдиний спосіб хоч якось контролювати ситуацію. Дуже багато людей в'їхали у США без жодних документів, і міграційні служби нічого не розслідували. Тобто навіть невідомо, з якої країни вони прибули.
І на цьому ж ґрунті Дональд Трамп значно обмежив можливості набуття американського громадянства. Останні сто п'ятдесят років такий статус міг отримати будь-хто, народжений на території США, за винятком дітей дипломатів чи солдатів іноземної армії під час війни. За новими правилами батьки повинні мати офіційний статус, лише тоді дитина може претендувати на громадянство. Втім, цю постанову можуть заблокувати, адже так зване право землі прописано у чотирнадцятій поправці до Конституції США, тож указ її порушує. З позовами до суду вже звернулися двадцять два штати.
President has overstepped his authority
Президент перевищив свої повноваження. Я прошу суд винести попередню заборону, щоб заблокувати набуття чинності цього указу і забезпечити права дітей, які народилися в США, принаймні на період, поки триває судовий процес.
and we will I'm asking the court for a preliminary injunction to immediately block this order from taking effect.
За наказом Трампа на дев'яносто днів зупинена будь-яка зовнішня допомога США, допоки триватиме перевірка всіх програм, а саме, чи відповідають вони зовнішньополітичним цілям Вашингтона. Всіх, хто в січні дві тисячі двадцять першого штурмував Капітолій, помилувано. А смертна кара, що була раніше у віданні кожного окремого штату, відтепер закріплена на федеральному рівні. Мексиканська затока за рішенням Трампа зветься тепер американською, а найвища на материку вершина Деналі на Алясці знову зветься МакКінлі. Серед інших географічних амбіцій сорок сьомого президента – контроль США над Панамським каналом і викуп у Данії Гренландії. Щодо цього компромісів поки не знайшли. Анна Басова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.